Друзі, у нас продовжується подача від кутового. Є удар у виконанні Ignis, але м'яч йде по дузі, зависає, загострювати. От зараз пішла передача вперед. І є помилка від центрального захисника. Буде удар по воротах. Є удар, воротар на місці. Кутовий. Перший. Вибивають гравці Ignis, але і на підбиранні перший Ізі, і удар. Буде удар зараз, зміщається в центр поля. Удар по воротах, забиває м'яч. Перший м'яч в цій зустрічі забиває команда Ignis. І дивимось за цим штрафним ударом. Удар, обвідний удар, дуже гарно грає воротар. Встигає він зміститися, але небезпека все ще тут. Все м'яч все ще в штрафній площадці. Буде подача. Ні, дотепно пропускає, прокидає м'яч на свого партнера. І знову удар з дальньої дистанції, підставляє ногу гравець і Ignis, але Хочу займатися багато, багато людей в Києві, та й не тільки в Києві, по всій Україні. Подача кутового зараз. Буде удар по воротах, чудовий удар, але по центру воріт все ж таки забиває м'яч. Зараз Ignis другий м'яч в цій зустрічі. Хочу займатися багато, багато людей в Києві, та й не Дуже, дуже може бути небезпечно для суперника. Зараз йде чи то подача, чи то удар. Дуже гарно ми побачили красивий стрибок у виконанні воротаря Ignis. Але ж воно однаково для обох команд. Зараз кутовий біля воріт команди Ізі. Подача йде, недалеко вибиває м'яч, буде удар. І м'яч залітає у ворота. Чи не було там знову офсайда? Рикошет був і на дальній штанзі замикає цей. Але ж воно однаково для обох команд. Зараз кутовий біля воріт команди Ізі. Подача кутового. Буде повторна подача. Скидає трохи назад. Це вже ударна позиція. Удар! Швидою пробиває хтось з гравців кутовий. Для Ізі. І можливість, як ми казали раніше, що зі стандартів є можливість для того, щоб забити гол. Зараз подача була, але першим Устенка, і він продовжує. Зараз дальній удар. Дуже гарний удар, дуже, дуже пристойний. І через лівом, чи буде подача, там лише два гравці. Але підключається зараз, який чудовий удар. Тільки що ми побачили з вами. Підключився міч. І от зараз, можливо, буде атака. 4 в 3 виходять гравці і Ізі. Удар з дуже далекої дистанції від Дашкевича Дмитра. Можливо, він побачив, що воротар. І зараз буде запускати туди по правому флангу. І може це бути вихід один в один. Це порушення правил, це дуже небезпечне порушення правил, тому що якби не це порушення, зараз виходив би один в один буквально гравець Ignis Храпач Роман. Ну і да, я розумію його емоції, але все ж таки, ну це фальший Храпач Роман буде його виконувати. Буде удар. Обвідний удар, дуже гарний удар. Трошки не встиг воротар, але знову штанга зіграла на але недалеко. Перші на м'ячі гравці Ignis. Показує нам фоли Храпач. Ой, фоли, фінти. Прострілює, чи то простріл, чи то удар. І ще один буде кутовий. Так затисли. Те, що штрафний на виконанні команді Ignis. Подача в штрафний майданчик. Там першими саме гравці в червоному. Чи буде удар? Удар, і м'яч залітає в дальні 9 балів. Але що арбітр показує? Арбітр піднімає руку догори для команди Ізі, але це вже буде в наступному сезоні. Зараз обігрує одного і другого, виходить на ударну позицію. Удар! Далеченько від воріт пройшовся цей удар. Це Ну, для неї це новий формат. Зараз буде удар, ще один небезпечний удар. І тут вже на місці воротар. Дуже гарно вискочив на випередження гравець і володарем бронзових медалей. Ні, не надає навіть жодної хвилини. І відразу закінчується ця зустріч. Вітаємо команду Ignis з здобуттям бронзи.